Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. По державному азербайджанському телебаченню демонструють сюжет, в якому президент Росії Путін звинувачується в тому, що йому не подобається той факт, що Азербайджан став сильною і суверенною державою. Азербайджанська парламентська делегація відмовляється їхати до Росії на зустріч із колегами. Міністерство культури Азербайджану скасовує усі заходи за участю російських виконавців на найближчий час. Причому навіть не приховує, що це робиться з урахуванням фактів умисних і позасудових вбивств і актів насильства, вчинених російськими правоохоронцями проти азербайджанців за ознакою їхньої етнічної приналежності на території Свердловської області Російської Федерації, а також той факт, що останнім часом подібні випадки стали систематичними. Можна говорити про те, що погіршення стосунків між Москвою і Баку зараз виглядає навіть більш серйозним, ніж після того, як з російської провини було підбито літак азербайджанських авіаліній, якому вдалося здійснити аварійну посадку в одному з аеропортів Казахстану. А згодом президент Росії Путін, незважаючи на прямі пропозиції азербайджанського президента Ільхама Алієва, відмовився вибачатися за причетність російської протиповітряної оборони до цієї трагедії. Зараз мова йде навіть не просто про авіаційну катастрофу, в якій, звичайно ж, російських військових можна було звинувачувати, але не можна було довести, що вони навмисно цілять в азербайджанський літак. Зараз мова йде про операцію, яка була проведена російськими силовими структурами в Єкатеринбурзі із затриманням 50 громадян Азербайджану, бійками і навіть вбивствами двох з тих, кого намагалися затримати. І в Баку впевнені, що це не просто розслідування старої кримінальної справи, а абсолютно конкретна акція, спрямована на вигнання азербайджанців з території Російської Федерації. Акція, яка має продемонструвати громадянам Республіки Азербайджан, що їм у Росії немає місця.
Не можу сказати, що я повністю поділяю саме цю версію азербайджанських політиків. Я вважаю, що ми зіткнулися із абсолютно класичним проявом російського шовінізму, із намаганням розділити людей на сорти. І, звичайно, громадяни Азербайджану, ми зараз навіть не говоримо про тло, на якому відбувалися ці затримання, бійки і вбивства. Громадяни Азербайджану залишаються для російських працівників силових структур людьми навіть не другого, а третього чи четвертого сорту. Можна сказати, що це зневажливе ставлення до вихідців з Кавказу у Росії ніхто й ніколи не приховував. Тільки от до власних співгромадян, які є вихідцями з цього регіону, російські правоохоронні органи іноді змушені ставитися з трішечки більшою повагою, тільки тому, що у тих у кишенях паспорт громадянина Російської Федерації. Хоча і це не дуже часто може врятувати. А от до громадян Азербайджану взагалі ніякого ставлення з повагою з точки зору російського поліцейського, представника слідчого комітету Російської Федерації чи Федеральної служби безпеки Росії бути не може. І треба сказати, що з такими епізодами ми стикалися неодноразово і в радянські, і тим більше в пострадянські часи. Але тоді в Баку намагалися не загострювати стосунків із Російською Федерацією, усвідомлюючи, який серйозний вплив сусідня держава має на Кавказі. А в самій Росії, звичайно, вважали, що що б не скоїли російські шовіністи-правоохоронці, якими б не були їхні злочини, Азербайджан, так би мовити, все проковтне і нікуди не дінеться. Ось тільки зараз дійсно у російській столиці не врахували того факту, що у Баку абсолютно інший погляд на власну політичну позицію. І що президент Азербайджану Ільхам Алієв після Другої Карабахської війни хоче виглядати в очах власного населення людиною, що захищає суверенітет і права азербайджанських громадян, де б ці громадяни не мешкали. Саме тому Ільхам Алієв виступив із таким жорстким зверненням до президента Росії після того, як було підбито азербайджанський літак. І згодом у Баку закрили «Руський дім», який, як відомо, вважається одним з розсадників диверсійної діяльності Російської Федерації на території сусідніх держав, справжнім притулком офіцерів і агентів Федеральної служби безпеки і служби зовнішньої розвідки Росії.
Згодом стосунки немовби вдалося нормалізувати. Але російських правоохоронців, звичайно, про це не попередили. І вони продовжили діяти по відношенню до азербайджанців, як втім і до представників будь-яких інших народів Кавказу, яких, як і вихідців з Центральної Азії, росіяни зневажливими словами називають в своїх побутових розмовах. Я не буду називати ці слова в цьому сюжеті, щоб не ображати людей, які є жертвами злочинного російського шовінізму. Це ставлення російських правоохоронців ніяк не могло змінитися. Та й не повідомляли їм, що тепер по відношенню до громадян Азербайджану треба бути більш обережними, бо це може наштовхнутися на жорстку реакцію керівництва Азербайджану. І все продовжилося так, як було і до цього часу, тільки от реакція керівництва Азербайджану, азербайджанського суспільства по відношенню до того, як ставляться в Росії до громадян Азербайджану, інша, ніж була раніше. І це, звісно, пов'язано також із тим, що з часу, коли почалася російсько-українська війна, на пострадянському просторі також усвідомили, що вплив Російської Федерації на сусідні країни зменшується, тому що всі зусилля російських шовіністів зосереджені на Україні, а українці борються з цією агресією кожного дня. Шовіністи відправляються на цвинтарі, туди, де і мали б знаходитися. Ну і окрім того, мені здається, що керівники та й суспільство у колишніх радянських республіках почали усвідомлювати, що метою Кремля, метою Путіна, метою російського народу є не побудова нормальних стосунків із сусідніми країнами, а поглинання цих країн, зазіхання на їхній суверенітет. І так суверенітет, так національна гідність стає важливою для кожного. Від звичайного громадянина Азербайджану, який не розуміє, чого його країна має миритися із вбивством його співвітчизників під час чергової силової акції російських шовіністів, до президента Азербайджану і керівництва цієї країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!